Вітаю вас, любі друзі! Сьогодні я вас запрошую на другий урок з нашого курсу «Адаптація до школи з радістю». Я надіюсь, що цей тиждень, який минув, пройшов у вас тільки з радістю, тільки з емоційним піднесенням, адже ваш малюк нарешті переступив порог школи. І надіюсь також, що ви виконали домашнє завдання. Пам'ятаєте, яке воно було? Так, вірно. Потрібно було завести альбом, зробити декілька в ньому записів, фотографії вклеїти з дитиною і якнайбільше пізнавати навчальний заклад. А сьогодні, сьогодні я вам пропоную поговорити, хто ж бере участь в адаптаційному процесі. По-перше, обов'язково бере участь ваша дитина. Вона адаптується до школи. Далі вчитель. Адже він веде її по шкільному житті. Він буде протягом неї не один день, а декілька років. Далі ви, батьки. Адже без вас нікуди. Ви приводите дитину до школи і ви її ж із школи забираєте. Ви той основний маяк, який вестиме по житті її, як батьки. Далі. Обов'язково це буде психолог або соціальний педагог, які є в школі. Якщо ж їх немає, то цю функцію бере на себе або вчитель, класовод, або, можливо, завуч школи. Далі, адміністрація шкільна. Що робить шкільна адміністрація? Вона робить все для того, аби вашому малюкові було якнайбільше затишніше у навчальному закладі. Вона дивиться за порядком, за стінами, за харчуванням вашої дитини. Тому на неї також покладається багато надій. Але ви, ви, як батьки, є головними. Пам'ятайте про це. Отже, що ж ми будемо робити з вами на цьому тижні? По-перше, ми продовжуємо з вами вести емоційний щоденник дитини. На наступній сторінці ви знову розграфлюєте кожен день вашої дитини, ранок і вечір. Тобто з тим настроєм, з яким вона йде до школи, вона зафарбовує олівчиком, яким хоче, і тим настроєм, яким вона повертається зі школи, вона зафарбовує. Пам'ятайте, що чим темніший колір, тим значить дитину вашу щось гнітить. Ви їй можете про це розпитати та запитати і підказати їй, як вийти з цього стану. Далі, друге. Перегортаючи сторінку нашого альбому, робіть разом з дитиною маленький портфелик. Який ви хочете? Хочете, щоб це був такий портфелик, як раніше колись були в нас ще в наші молоді роки? А можливо, ви хочете зробити рюкзачка. Зробіть це. Далі перешукайте з дитиною разом безліч-безліч журналів. Виріжте з них всі шкільні приладдя, які тільки можуть бути. Пам'ятайте, що не ви головні в цьому процесі, головні в цьому процесі ваша дитина. Вона знає, що треба скласти обов'язково до портфелика.
Ви можете передивитися журнали, різноманітні рекламні проспекти, різноманітні якісь рекламки, наприклад, з епіцентру чи якогось центру, де ви бували і щось купували. Можливо, це будуть вирізки з зошитів. І далі на цій сторінці наклеїте внизу портфелик, а поверх всі приладдя, які повинні бути. Допоможіть дитині точно сформулювати правильну їхню назву. Що це, наприклад, олівець, ним пишуть, просто нагадайте для неї. І ось у вас з'явиться чарівна сторінка, сторінка чарівного портфелика. Так, отже, це одне з завдань. І далі ми уже цього тижня з вами в п'ятницю повинні зробити маленьку вікторину для нашого школярика. У вікторині ви повинні використати, наприклад, такі питання. Скільки вікон у твоєму класі? Як звати твою вчительку? Чи багато в твоєму класі хлопчиків та дівчаток? Що розміщено на стінах твого класу? Чи велика в тебе школа? Чи знаєш ти, як звати директора школи? Хто тебе кожного ранку зустрічає на подвір'ї? Шкільному, звісно. Запитайте про це в дитину. І потім в кінці позначте ці відповіді у вашому альбомі та в кінці нагородіть свого малюка бонус-призом, як я називаю. Що таке бонус-приз? Це невеличкий маленький приз, який ви купляєте для своєї дитини, але він обов'язково повинен бути пов'язаний зі школою. Це може бути якісь гелеві ручки, наприклад, чи якісь цікаві фломастери, а можливо, це олівці, які пишуть по склу. Ви ж чарівники, будьте ними. Отже, що ми з вами сьогодні дізналися на нашому другому уроці? По-перше, це хто головний учасник процесу адаптації. Далі ми з вами дізналися, що ми будемо виконувати цього тижня. Це слідкуємо за емоційним станом вашої дитини. Друге, робимо з неї чарівний портфелик. І третє, ви разом з дитиною відповідаєте на вікторину і отримає за це дитина ваша бонус-приз. Пам'ятайте про це. І я надіюся, що я на своїй сторінці у Фейсбуці або ВКонтакті отримаю цікаві відгуки на ваше шкільне життя. Буду рада бачити їх та чути. До скорої зустрічі, до наступного уроку. Нехай вам щастить!